З початку року я завжди займаюся якимось таким знову розхламлінням, пішов вже спадаючий місяць, і початок року, знаєте, ну, робиш постійно такий ресет, що робити, що не робити. Я стикаюсь з тими самими речами і з тими самими проблемами. У мене є деякі речі, які у мене давно вже лежать. Я, в принципі, легко розстаюсь з тим, що я точно не моє, або те, що я точно вже використала. Буває, знаєте, такі, тому що я працюю в сфері стилю. Це окремо буде розмова, як ось зараз соцмережі заставляють нас консюмерити. Через ось всі останні, там, можливо, 6-7 років, що я активно так веду там сторінку, знімаю луки, з них там десь 3 роки я активно прям постійно, постійно бомбила якісь нові луки. Це треба їх купити, це треба їх стилізувати, це треба їх зняти. І потім вони вже не цікаві, і тобі треба з них позбутись. І ось саме цей процес, тому що ти не хочеш просто так це все віддати. Знаєте, коли ти вкладав свої гроші, коли це не там від брендів, то спочатку ти інвестуєш. Зараз, наприклад, у мене вже є там деякі речі від брендів, це вже легше. А коли у тебе немає речей від брендів, і ти це все купуєш, ти не завжди можеш це повернути, або тобі соромно тобі все це повернути. У мене такий тепер ось грубий біль, тому що я не хочу нічого нового купувати, щоб просто зняти пару луків, і потім I'm stuck with these clothes, типу, то, ну, постійно как би якісь тисячі, тисячі ти витрачаєш, і у тебе не тільки гроші витрачені, а ще купа часу і купа твого часу займає то, що треба вирішити, чи це ну, залишати, чи це не залишати. І ось це залишки ось тієї мрії, що ось я такий модний блогер, і зараз мені будуть платити <laughs> гроші, щоб я показувала там речі, луки, а вона, видимо, мене не покидає. У мене є пару речей, які я просто ось, я типу, ось, ну да, я просто це не стилізувала, хоча я, в принципі, дуже чітка. Ось те, що для мого everyday life у мене немає проблем. А те, що, знаєте, ось така ось мрія-мрія, типу, ось це там для такого, коли мене позовуть на інтерв'ю, а ось це коли я куплю ось сукню того бренду, і в мене навіть і часу немає, і бажання немає купувати ось ту сукню того бренду, тому що Теж так багато ризиків, що воно там не сяде, що воно не вийде, що щось не мене потім воно розонравиться. Знаєте, ось є люди, які покупають недорогі речі, вони такі: о, я б хотіла купувати всі речі дорогі. А коли ти купуєш дорогі <laughs> речі, вони все одно тобі так само набридають. І це просто біль, біль, біль. І саме раціональне — це просто сказати все, баста. І це саме я раджу клієнтам. Вони кажуть, типу, ось у мене є це, как би, я не знаю, з чим носити. І якщо б воно було погане, прям жахливе, то ну, прям це легше, знаєте, все погане і жахливе, все точно ні. А коли, в принципі, воно підходить, воно гарне, воно потребує часу, воно чисто потребує часу, щоб навчитись це використовувати, робити такий челендж собі, записати, да, там, спланувати, тобто купити речі ще, які точно підійдуть під це взуття. Взуття непогане, не супер зручне, але красиве. Немає куди ходити, <laughs> немає бажання знімати ці луки, тому що, не знаю, якесь вигорання вже. Тому що я знаю, що куплю ще 5 суконь, потім знову треба їх відправляти назад. Коротше, біль, біль, біль. Купити одну круту сукню, треба витратити дуже багато часу, щоб точно воно підійшло. На це мало часу маю. Ось, тому, да, ось ці наші якісь мрії. І тут питання, чи ти будеш жити цією мрією, чи ні. Тому що коли це було <laughs> взуття в тренді, це було вже 23-й рік, 3 роки пройшло. І Настічка ще не знайшла часу, щоб купити сукні або аутфіти для цих туфлей. Ну, було б розумно, в принципі, сказати, що все, ні. Але тому що воно залишається, типу, це така надія, що я можу все, типу, як стиліст, я можу і з цим працювати, і з цим працювати. Також, якщо раціонально дивитись, якщо там, да, я в цьому працюю, мені це треба, тому що це, типу, для роботи, і це, в принципі, ну, заробляє мені гроші. Але, можливо, я не хочу вже так. Коротше, це все якось дуже... Можливо, проблема в тому, що вони були недорогі. Якщо б вони були дорогі, мені б точно було жалко, що вони лежать за такі гроші і не ношені, я б вже їх давно продала або повернула.
А через те, що вони недорогі, вони отак от висять мертвим грузом. Ну, єдине, що, в принципі, у мене місця зараз вистачає, тому що у мене немає прям дуже зайвого. Але дуже багато у мене саме є такого, що таке є fantasy self, тобто там <laughs> робота на роботу в офісі, на яку я нікуди не ходжу. А якщо мені треба знімати контент, я буду носити щось інше. І тут треба або себе знову ж таки лімітувати, сказати, ось цей сезон ти будеш носити саме це, як би стречити себе. А з іншого боку, ти розумієш, а може це хуйня повна, знаєте, і треба від цього відмовитись і носити вже щось нове і трендове. Ось таке. І інший біль у мене зі всіма там мікрофонами, проводками, підзарядками. Ось у мене дві камери, тому що одна виявилась, що вона не дуже класно знімає, друга покраще, одна типу для фоток, інша для відео, підзарядки для lights, теж які я не навчилась їх використовувати, тому що це якийсь гемор, це якось для мене не працює, я просто люблю знімати, коли сонце світить. І було би круто від цього відмовитись, щоб просто сказати, ось ти хочеш знімати, ти просто знімаєш, як є на телефон. Ну, на камеру я знімаю. Але твоє життя – це ще там 30% і є інші речі, які ти не можеш від них позбавитись, тому що моя інша біль – це ось я хочу <laughs> мати життя у селі. Я збирала 10-15 років вже речі, які будуть жити в селі. Частина вже там є. І у мене була футболка, де реально в магазині я купила, там картина Клімта, і там на цій картині намальована моя хатка. Реально, це реально як моя хатка. І я її купила футболку, коли я вже купила хатинку, і я вже туди їхала. І з цим я легше розсталась, тому що ця мрія вже в мене збулася. Мене так це радує. Тепер я знаю точно, що ось ця мрія нікуди від мене не піде, що вона вже зі мною, вона здійснена, я вже це прожила, і я взяла тепер ту стару футболку, тому що там якість не дуже, вона вже така груба. Я її порізала і зробила з неї ганчірки.
Тому що ще 30% мого життя — це просто домашня жінка, мама і кухарка-прибиральниця. Ну, я хоч і рада, що у мене немає, знаєте, такого амбіції бути шеф-кухарем, хоча я роблю те тісто на заквасці, і це теж здається, що, знаєте, це частина якоїсь мрії, яка я не знаю, коли в мене буде. І тепер я сиджу і думаю, чи мені продовжувати цим займатися, чи краще вже на початку з цього позбавитись, щоб не витрачати на це час, тому що не тільки час це займає, а це займає місце в моїй голові, в моєму процесорі, що я маю пам'ятати, що там коли поставити, або так спробувати це все автоматизувати, що я б хотіла, щоб це було прям автоматично. Але у мене і так вже дуже багато програм в моєму мозку. Я не знаю, чи це має своє місце. Є системи, які допомагають організувати і збільшити простір вашого мозку. Саме так і ось я по системі ПАРА зараз роблю управління всім, що стосується мого бізнесу, і вам, в принципі, можу порадити. Але ось для ваших мрій, чи вдасться вам це втілити в життя, якщо ви збільшите ваш brain capacity, це взагалі не факт, тому що це неможливо зробити, тому що у нас тільки ось одне життя і тільки той час, який ми маємо. Ось така у мене сьогодні до вас промова, і я вам залінкую в телеграмі відео і в описі відео, яке мене надихнуло. Його звати Пітер Волтер.
Що знаємо наших
От.